Зараз військові в зонах ризику зазвичай мешкають під землею в бліндажах. Це зроблено для нашої ж безпеки, для того, щоб захистити нас від прильотів далекобійної зброї. І перебуваючи в такій специфічній обстановці, я вирішив поговорити з вами на досить цікаву тему, яка, до речі, може спіткати вас якраз під землею, а саме сенсорну депривацію. Цей термін описує позбавлення нашого організму від впливу одного або кількох подразників, наприклад, зорового, слухового, тактильного та інших. Зазвичай короткий вплив депривації має заспокійливий ефект. Це при умові, що вона не застала вас зненацька і вашому життю нічого не загрожує. Проте, чим довше мозок буде ізольований від подразників, тим більше він починає жити своїм життям. Якщо вам здається, що ми бачимо реальність напряму, то ви глибоко помиляєтеся. Її конструює наш мозок на основі тих даних, які отримує від сенсорних аналізаторів. Тобто це такий собі комп'ютер, який постійно моделює нашу реальність на основі отриманої інформації. І працює він в такому режимі безперервно, за винятком, можливо, сну і моментів втрати свідомості. І якщо обмежити або припинити надавати йому цю інформацію, він не припинить свою роботу і буде надалі моделювати нашу реальність, формуючи галюцинації, слухові, зорові і так далі. Саме тому тривале перебування в сенсорній депривації є небезпечним для нашої психіки і взагалі життя. Тому його раніше використовували навіть як спосіб катування і здобування інформації.